Всім доброго ранку. Виглядаю сьогодні не найкраще. Не сплю з третьої години ночі, не знаю чого. Ну, взагалі Вовчик кашляв і я прокинулась. Заснути більше не змогла. О п'ятій ранку встала, помилася. Не знаю, як там, скільки мої хлопці посплять, бо мене немає поруч. Вони тільки помітять, почнеться крик, плач і будуть бігти за мною. Зараз, напевно, зроблю собі каву і сяду монтувати відео. А що просто так сидіти. Каву не буду робити зранку в кавоварці, бо ну, все-таки є трохи шум, а коли в квартирі повноцінна тиша. Буся, я ж тобі дала корму. Їж. То, коротше, когось збудить. Я тут з вечора замочувала перловку, хочу зварити перлову кашу. Не знаю, ніколи не варила, але щось мені захотілося. Звару перлову кашу і зараз, напевно, зроблю ще тефтелі з підливкою. Поставила чайничок на каву. Шо, Буся, шо? Шо? Шо, красавиця? Тож дала тобі корму, їж. Чи ти уваги хочеш? Ти хочеш уваги, хоч полещиться? Вона любить зранку позагравати за мною в ліжку, а я тут не лежу, да? Зараз будеш лягати мені на ноги, будемо монтувати з тобою відео, поки їсти готується. Я вже тут принесла ноутбук для монтажа. До речі, вже звикла. Звикла монтувати на ноутбуці. Єдине, що відео, що вийшло в понеділок у мене, то один файл не переносився з телефона на ноутбук. Коротше, я з ним промучилася довго і нудно. І загалом все вийшло, але довелося мені підключати ще програму на телефоні InShot, бо кодеки не підходили до цієї програми. Бусяна, іди їж, Боже. Їла, поки я до стола не прийшла. Буся, чого ти? Їж іди. Так, що я тут дістала? Я дістала тефтельки, а, дістала квасолю, буду робити, ну, таку саму підливку, як минулого разу. Ось, бачите, пішла їсти. Отак тільки я <laughs> щось на стіл кладу або щось балакаю, то вона біжить до мене. Тут морква в мене натерта. І дістала я перчик болгарський. Хочу також додати. Зараз тільки цибульку наріжу. Ось це все підсмажу. Вкину кетчуп і візьму тефтелі. Покладу, залю це все водичкою, підсолю, да й буде швиденький такий сніданок. При освітленні на кухню я набагато краще виглядаю, ніж у ванній. Тут менше видно мої баньки.
Буду робити кавуську. До речі, Black Velvet досить така непогана. Хоча лінійку Тафлер я все рівно люблю більше, хоча непогана.
So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Mm. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back, 'cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound, walking around breaking rules. I bet your parents are worried sick. That's not as cool as you think, not as cool as you think, yeah. Na na na, na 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 na.
Вовчик вже прокинувся. Ну, знаєте, коли шумиш на кухні, навіть той самою їжею, то дитина довго спати не буде. Так, каша моя вариться. Ось, зараз це в мене також підсмажилося. Буду солити, перчити, можливо, ще якісь спеції додам. І, звісно ж таки, кетчуп домашній. Ви знаєте, що я не знаю ще, наскільки його вистачить, бо в мене запаси його ось-ось закінчаться. Дуже погано, доведеться купувати. Не підрахувала я, скільки нам на зиму треба, але кожного року йде по-різному. Ще не було в мене такого року, щоб пішло якось одинакова кількість баночок. Ви подивіться, який місяць ось там. Старий місяць, до речі. А в нас сусіди також деякі не сплять. Ну, як сусіди, в сусідніх будинках хтось збирається на роботу, певно.
Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time.
Прокинувся Вова, прокинувся Василько, мама допила каву, зварилася каша і готові мої овочі, типу підливки із тефтелями. Коротше, все нормально, все справляюсь. Шоста сорок дві. І я сьогодні збираюся в невеличку подорож. Треба мені по справах. Покажу вам далі, куди я їду. На вулиці мінус одинадцять показує. А я біжу. Ох, морозець точно є. Рипить сніг під ногами. Слухайте. Всі розігрівають машини, їхати на роботу. Відшкрібають їх, а мороз такий нормальний. Я, наприклад, стараюсь ніколи не йти нікуди, якщо я тільки що помилась. Ну, взимку, влітку то ясне діло, що після душа ходиш куди треба. А ось взимку я стараюсь так не бігати, але вже було таке брудне волосся. О, то думаю, помиюся. Навіть феном не сушила волосся, саме висохло. Фух, холодно. До речі, як у вас погода? У вас також зима зараз, хоча в мене відео виходять з нормальним таким запізненням, але все одно. Ух, перебігти, перебігти дорогу. Дивіться, біло-біло. Біло-біло. Рука мерзне, ховаю. До речі, не пам'ятаю, чи казала, напевно, ні, я їду в Сарни. І мені на дев'яту ранку треба там бути, того я й вибігла ось сьома, сьома п'ятнадцять десь, сьома десять, дуже сподіваюся, що будуть маршрутки. Але вчора на Березне не було, а на Сарни було штуки, напевно, чотири. Єдиний мінус, що назад маршрутки Сарни в Костопіль не заїжджають, а тільки на об'їзну. Але вже як є.
It takes so little just to make me smile. But you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right.
А я вже приїхала. Туп-туп-туп. Я біжу вирішувати свої справи. Боже, сьогодні настільки морозно, що навіть на снігу виблискує. Я їхала, а дерева по дорозі такі ніби, я не знаю, кришталем вкриті. Писали мені в телеграмі, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь. Я там публікую багато різних новин зарання і ділилася нашою погодою. Дівчата скидали і фотографії, скільки в них. Взагалі морозець такий взявся на кінець зими, але, можливо, і на краще, бо не встигло все розпуститися, то, можливо, буде цього року якийсь врожай. Бо якби розпустилося такий мороз, о, це була б проблема. Я вже в Костополі. Досить так швидко повернулася, майже дванадцята. І зараз біжу я, не знаю, чи на маршрутку під'їду, бо скупилася трошки в центрі тут. Покажу вдома, що купила. Їду я. Там кума чекає. Сто відсотків. Я знаю, що мої хлопці там кого хочеш доведуть. Так, у нас розпаковка. Мама привезла гостинчики. Мама привезла пончики. Кумі теж. Так, взяла ще хлібчик. Я тільки була в ситому кабанчику. А... О, ти дивись, рветься. Взяла такий запечений курячий рулет. Ось. Оп. Отакий от м'ясистий, це з філешки. Давно не їла я ліверну ковбасу. Я захотіла ліверну ковбасу. Так, взяла куряче філе і, коротше, там ще в мене три кілограми фарша. Будуть заготовки, будуть пельмені. Багато буде пельменів. Привіт, Бусьона. Їсти тобі накидать? Да. Люблю я, коли кухня чиста, прибрана, помита, немає посуду, мита газова плита. Коротше, зранку буде дуже класно тут щось готувати. Хоча в нас їсти є що. Не знаю, чи буду щось готувати. Ось Бусю зараз погодую, да? Бусьона, даю, даю їсти, даю. Привіт.
Да, літає, спускайся.
Дивись, папа.
Вова з машинкою.
Пап, подивись, папа.
Їдем. Їдем до доктора, бо там таксі вже їде.
Папа, подивись то.
Пішли. Я бачу. Пішли, бо таксі їде. Не скубай, не длубай себе.
Коли себе на таксі поїхав.
Да. Привіт, кажи. А мама купила хлопцям ось такі, боже, яєчка. На, що є? Взяла ось таку машинку в магазині, все по тридцять вісім. Ну, це, вірніше, Вова вибирав. Це в європейському. Тільки покажи своє.
Це як далеко мене тради.
Це Лего в тебе? Дай я гляну. Я віддам зараз. А там якесь Лего. Витрушуй. Так. Такий якийсь має бути скорпіон.
Небо павук буде складати, далеко її причепи.
Чи не скорпіон? Да. Отаке Лего. Будеш складати, да? Є інструкція. тридцять вісім гривень також коштувало. Ну, Василько собі таке саме брав. Я в магазині все по тридцять вісім купила олівчики малювати. Вони у нас розхідний матеріал. Діти не захотіли йогуртів. Щоб не питали мене, чого я беру два йогурта, один йогурт. Діти захотіли собі ось ті яйця. Йогурт сказали ні, йогурт я взяла для Юрчика. І я взяла капучино. Ось таке. Дуже вигідна упаковка і дуже смачне. Тут у нас п'ятсот грамів капучино. І поновила я медикаменти, продовжили нам антибіотик. Взяла ось упаковочку. І Пектолван Стоп давали каплю останні рази, інгаляції роблю все. Але сказали, що треба замінити на Пектолван Плюс, що в мене з сиропів нічого вже не було. Взяла, поновила і не знаю, зараз кінець зими, вирішила взяти ось такий вітамін Д для дітей покапати. Кажуть, що є в таблетках, є в каплях, але таблетки я сумніваюсь просто, що вони будуть його пити. А взяла ось такий. Думала якийсь комплекс вітамінів взяти для дітей сьогодні, але вирішила поки що попробувати вітамін Д подавати, а там далі побачимо. Можливо, на наступний місяць щось візьму із заробітної плати, якісь вітаміни, бо я, наскільки знаю, вони не дуже дешеві, навіть ось ці триста з копійками коштували. Наша Буся скаче, скаче, дивіться, куди вона залізла. Буся, привіт! Ти що в моєму рюкзаку робиш? Я виймала звідси продукти і медикаменти, і вона така хоп. Бачить, що тут відкрито. Каже, посижу я в рюкзаку. Да? Привіт. Буся. Привіт, скакуня. Скакуня.
Хайно буде Віка вдома. Треба буде сходити на консультацію до ветеринара і домовитися за дату стерилізації Бусі. Да? Бо, каже, настане тепло, ми будемо їздити в наш будинок, щоб тебе там коти не винюхували. Ми будемо брати її з собою, як будемо тако надовго їздити, да? Да, вилазь.
I packed my bags and said goodbye. I shut that door and walked aside. I thought I would be fine, but babe, I ain't.
Давайте трошечки поговоримо, розповім, як в мене справи. Взагалі, я вже просто мрію, коли діти підуть у садочок. Мені здається, в перший же день я поїду вирішувати всі свої справи, які накопилися за цей період часу. Хоч я і поїздила два дні, бо мені дали можливість, але все рівно я, я не вирішила повністю все, що можна. По телефону все не вирішиш і треба їхати. Не знаю, побачимо, що буде за цей тиждень, що зміниться, можливо, діти все-таки підлікуються, бо є в мене така надія величезна, що все-таки вони з понеділка підуть у садочок. Там, до речі, у садочку в них буде така цікава забава, приїжджає до них, я не пам'ятаю, як називається, такий типу палатки. І там всередині показують їм не виставу, а, коротше, щось таке цікаве у вигляді типу зоряного неба, але не зоряне небо. Коротше, я хотіла би, щоб мої малюки пішли, що Василько, що Вовчик. А, коштує така забава дев'яносто гривень за один сеанс. І сказали, що в садочку це, здається, буде. Коротше, а мої не ходять. Мої не ходять, а я хочу, щоб вони пішли. Так що, не знаю, дуже сподіваюся, що вже наразі антибіотик спрацює. Діти вилікуються, в понеділок я їх відправлю у садочок. А що ще в мене сьогодні? Скажу так, що настрій у мене то хороший, то поганий, але це і так зрозуміло. А знімати в мене бажання не пропало. Я знаю, до чого я рухаюся, я знаю, чому я це роблю, чому я випускаю п'ять відео в тиждень. До речі, в неділю відео для спонсорів не було. Я просто зараз, коли не встигаю, то відкриваю ранній доступ до відео для всіх спонсорів. Так що, якщо ви бажаєте підтримати мене, бажаєте підтримати нашу сім'ю, то можете стати спонсором каналу. Це коштує сімдесят гривень на місяць. Якщо ви підписані на канал, то у вас з'явиться така кнопочка «Спонсорувати». Підписка на місяць сімдесят гривень, це не так багато.
Але ви матимете ранній доступ до моїх відеороликів. Багато хто мені писав, що а, я ділю підписників на спонсорів і не спонсорів. Чесно кажучи, я нікого не ділю, мої відео доступні повністю для всіх. Єдине, що спонсорів хочеться якось заохотити, <laughs> знаєте, дати їм якісь бонуси, які я фізично можу. Хоча б на даний час ранній доступ до відео. Ось. Хочу сьогодні, до речі, повісити сюди нарешті ті штори, які купила на секонд-хенді за сто гривень. Не знаю, чи вдасться, бо зараз ще маю готувати вечерю. У нас вже там нічого немає. І е, хочу ще повісити на кухні. Не знаю, чи вішати туди блекаут штору, чи вішати ще ту біленьку. Ось, до речі, не вирішила, тому що вже сонце повернуло на літо. І хоч там і красиво, знаєте, що так багато сонця на кухні, але коли дітям б'є сонце в очі, вони не хочуть сидіти за столом. І через те в нас висіла там штора, і це було дуже зручно, це було комфортно. Влітку так взагалі ми ховалися за тою шторою. Так що, не знаю, напевно, все ж таки треба брати блекаут штору, діставати, прасувати її і вішати туди. Ось так. Ще в мене була можливість вчора забігти на секонд-хенд, але, чесно, не хотілося. Чи то в мене немає настрою на секонд-хенд, чи то що. Голова завалена роботою, просто по саме не хочу. Я, до речі, вчора ввечері лягла раніше. Я встала рано і а, раніше лягла.
Я А куці.
В нас навіть не було дев'ятої години вечора.
А куці, а куці, ай.
Василько, кажи привіт.
Привіт, а куці, а куці.
Да, мама тобі таке лего купила, да?
Да.
Класненьке.
Які кочуси?
А, я вчора лягла спати після Василька. Василько заснув десь пів восьмої вечора, втомилася дитина. А я лягла спати десь пів дев'ятого і Вовчика вклала. Коротше, ми так непогано поспали. Коли влягався Юрчик спати, я не знаю, бо я його не вкладаю, він вже досить таки дорослий. Ось такі в нас тут справи. Я непогано виспалась. Чесно кажучи, цю ніч я непогано виспалась. На диво. Ось. До речі, в мене лежить в холодильнику фарш. Я ще сьогодні до нього не приступила. І, напевно, варто все-таки стати, наліпити пельменів, зварити дітям на вечерю їх, ну і решту заморозити. Ось це буде досить непогана ідея. Ідея смачної вечері. Так що на цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд. Піду я місити тісто. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!